Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ми продовжуємо наш онлайн-тренінг «Розвиток емоційного інтелекту». І сьогодні у нас буде складна, але дуже корисна тема – емоційна карта людини. Ми будемо вчитися використовувати наші знання про емоції на практиці. Що ж таке ця емоційна карта людини? Емоційна карта – це перелік реакцій людини на життєві події. А тепер, для прикладу, я пропоную тобі розглянути мою власну емоційну карту. Отже, емоційні карти допомагають нам краще зрозуміти реакції інших людей та бути уважними до них. Допомагають тобі зрозуміти свої власні реакції на різні події в житті та допомагають навчитися керувати своїми емоціями. Сподіваюся, що ці приклади допоможуть тобі під час виконання домашнього завдання. Ось і настав час тобі розповісти про нього. Отже, сподіваюся, що тренінг тобі сподобався, а виконання домашнього завдання буде легким та радісним. Бажаю тобі здоров'я та гарного настрою. До зустрічі!